Всіх вітаю на каналі Minza-life і запрошую вас зі мною по секонд-хендам. Трошечки прогуляємось, подивимось, які зараз ціни і що можна знайти. І перше, куди я піду, це humana, Київ. Так, дивіться, знайшла ось таку цікаву модель куртки. Вона не шкіряна, тут штучна шкіра, але це така цікава модель поєднання брутальності і жіночності, бо є вишивка. Ось вона і на рукавах, і попереду є тут квіточки. Так що ось так можна поєднати в одній курточці такі <laughs> протилежні начебто речі. Тут є і ось металеві такі кльопочки, закльопочки і квіточки. Ну, думаю, буде цікаво комусь купити. Розмір, правда, маленький. Я не стала приміряти, тому ось так вам тільки показую. Так, звісно, не пройшла я <laughs> мимо і жилеточок. Ось такі знайшла цікаві моделі. Вона коротенька, джинсова. Ну, я взяла зразу приміряти. Дещо по путі ще взяла бомбер. Буду вже зразу і то, і то приміряти. О, дивіться, тут на спинці ще принт є <laughs> квітковий. Так, ну а бомбер я ось показую вам. Тут поліестер в складі, але мені сподобався колір. Колір не зовсім передає камера. По якості і стану більш-менш гарний. Ну, є, як бачите, так, Only One, 42 розмір. Як ви бачите, трошечки є сліди використання. Жилетка на мене <laughs> маленька була. В принципі, це очікувано. Мені дуже важко знаходити свій розмір не тільки в секондах, але й в магазинах. Не завжди є L, XL. Тож, хочу просто вам показати. Так, ну а бомбер навпаки <laughs> був трохи великий, на розмір менше треба. Дуже довгий рукавчик, і там, де манжет внизу, він дуже там такий широкий. Так, ну і лінія плеча теж трохи не на місці. Не на місці. Так, дивіться, тут ще якісь сліди я знайшла, побачила, ну їх майже не видно. Але колір мені сподобався.
Був би мій розмір, я, мабуть, би купила. До речі, сьогодні по 72 гривні в Humana. Всі речі. Так, ось така сукня, я думаю, а може це блузка? Не дуже тут <laughs> зрозуміло, я показую вам бренд. На якусь маленьку худеньку дівчинку. З таким принтом. Тут є камінці і ось така цікава модель на рукавчиках <clears throat> зборочка. Я її, звісно, залишила, але мою увагу привернула ось ця блузка Монарі. Правда, тут 38 розмір, маленька. А мені сподобався колір, дуже такий яскравий, соковитий апельсинчик. Внизу можна призібрати. Так, зараз спробую показати, який склад. Склад тут і віскоза, і поліестер є. Ну, такий склад, що, в принципі, можна розглядати. Рукавчик тут дуже коротесенький, але вона така цікава. <laughs> Є лампаси біленькі і люрікса трошечки. І мені під цю блузку захотілося підібрати якісь зелені брюки. Так, ну і <laughs> я люблю джинси, тому на джинси спочатку пішла, ось такі знайшла, більш світлого кольору. Так, Діді, <laughs> или як правильно прочитати, і більш такого насиченого зеленого. Так, Міс Еліс. <laughs> Ну, мені дуже важко <laughs> брюки підбирати під мій розмір. Але я взяла ось ці приміряти. А також знайшла блузочку. Тут вкорочений рукавчик. По складу, я думаю, тут поліестер. Ну, колір більш-менш цікавий. Теж вирішила к цим зеленим джинсам приміряти, подивитися, як буде виглядати. Так, зараз покажу вам бірочку, якщо тут буде видно, що тут у нас поліестер. Ну, нічого, теж може бути. І ще ось така блузка, сорочка. Тут мені сподобався принт. Це <laughs> огірок турецький. Є гудзики, але вони такі малюсінькі, <laughs> просто дуже-дуже. Так, ну а бірочки немає. Але тканина дуже м'якенька. Мені здається, тут є віскоза.
Тканини можна на дотик іноді визначати. Так, ну, як я й думала, по кольору ще більш-менш добре, але <laughs> розмір дуже маленький рукавчик. Ну, мені треба або більший розмір, або модель. А брюки доволі непогано сіли, хіба що вони такі в обтяжечку. Широких моделей не було мого розміру. Або це треба дивитися такі моделі в перші дні. Їх дуже швидко розбирають, їх небагато. Так, ось так виглядає, якщо заправити. Це вже більш, мені здається, краще виглядає, але, ну, рука вже тут не звертайте увагу, тут просто не той розмір. Ну і не та модель, а так принт мені сподобався цей зелений. Ну і сама модель тут біля горла мені теж не дуже личить. Тож я залишу цю блузку, звісно, <laughs> вона і маленька, і дуже мені сподобалася. Я вам просто показала, як можна по кольорам підбирати. Так, ну і блузка, <laughs> соковитий апельсинчик, доволі непогано виглядає з цими зеленими джинсами. Ну тут теж моя як проблема у мене завжди така. <laughs> Це мої повненькі ручки і дуже маленькі рукавчики. <laughs> Знову вони малі. Так, були б ширше, вже б виглядала інакше. А так сама блузка доволі гарно виглядає і сидить. Більшу і не треба, тільки ось в зоні рукава. Так, ну а тут <laughs> я, мабуть, перенеслася в 70-ті роки, <laughs> мені так здалося. Хоча зараз і мода на широкі брюки, але от саме ця тканина, вона дуже тоненька, м'якенька і зовсім мені не пасує на мої повненькі ножки. Треба більш щільна тканина. Але <laughs> сам варіант має місце бути, я думаю. Ну, для цього треба або ножки худіші. <laughs> Ну, нічого. Приміряла, подивилися ми з вами. Звісно, я їх купляти не буду. Але як варіант цікавий. Вони ще й в смужку, до речі.
Так, ну, із взуття я в своїх кросівочках. Так що ось так виглядає і по кольорам дуже симпатично виглядає. Брюки колір морковний і тут апельсинчик, ось такий соковитий образ. Так, а це вже інші джинси зелені, більш такий насичений колір, але вони мені в талії широковаті. Так, а взагалі знову варіант скіні, <laughs> такий в обтяжечку. Да, я знаю, що це не в тренді, але широких я не знайшла. Так, ну а тут я вже з бомпером вдягнула все разом. Непогано виглядає. Бомпер, на жаль, він великий. Я його купляти, як я вже казала, не буду, але, в принципі, непогано <laughs> виглядає. Так, ну і цю блузку вам ще покажу. Не буду її вдягати. Я спробувала, ну, рукавчик маленький. Знову ж таки, на худеньку ручку. Ось такий цікавий він, з дирочкою. Дуже симпатична на літо. Так що можна знайти щось цікавеньке. Ну, у всіх свої вподобання. Може, комусь не подобається, або подобаються інші речі. Ну, на то ми всі різні. <laughs> Так що, кому що. Ну, а я буду йти в інший секонд-хенд. І зараз я вже в економ-класі. Економ-клас – це місто Вишневе, Київська область. Тут я прийшла вже на третій день завозу люкси. Як бачите, тут вже нічого нема. <laughs> Дві сумочки залишилась, ось така синя, яскрава, з бірочкою навіть. Непогано виглядає, ну, новенька, да. Але така модель <laughs> невеличка. А це не люкс вже, звісно. <laughs> Тут ось такий великий шопір із штучної шкіри. Так, він великий, важкий. Ого, бачите, що тут можна знайти. Хтось загубив тут капці. Один приховав. Ай-яй-яй. Покладу його на місце. Так, ну а шопер сам брудненький всередині від бренду New Look.
Ага, ось тут що. <laughs> Він вже в дуже такому поганому стані. Ну і взагалі сумок не було вже, бо це вівторок і вже четвертий день після завозу звичайного. Так що піду зараз на одяг ще подивлюсь. Ну і взуття ще гляну, може щось залишилось на люксі. Хоча я не знаю, хто знімає там в останній день класне взуття, сумки. У нас тут уже на третій день, да навіть на другий вже мало що можна знайти. Ну, ось рейкер залишився. Ну, моделька не сучасна така, ну і розмір теж маленький. Так, Assos, Design, ось такі лодочки лаковані, дуже вузенький ніс, метелик зверху, лакована шкіра. Ну, моделька кому як, <laughs> то кажуть. Так, босоніжки в такому греческому стилі. Не знаю, не можу сказати, що зацікавили. Так, ну і ці босоніжки-шльопки, новенькі з бірочкою, але теж якісь вони вже зовсім не сучасні. Вони легенькі, але чомусь їх ніхто не купив. Ну, тому що не сучасні. Так, а ось дивіться, це вже щось більш гарненьке. І навіть шкіряне. Але мені тут, здається, чоловічі вони, чи жіночі, чи <laughs> унісекс модель. Ну, по кольору мені не дуже сподобались. Так, New Look босоніжки. І таких моделей дуже багато зустрічаю я в секонді, от саме ось такі простенькі. Мабуть, вони <laughs> дуже швидко набридають. Так, ну і більше тут теж дивитися нема що. Може, я щось пропустила. Ось такі ще балетки. На кросівки я Nike не дуже там звернула увагу. Так, а це звичайний відділ. Ось мені сподобались ці черевики казаки. А вони із замші, але мені здається, що це штучна замша. 37 розмір, стан непоганий, але тут є, може, це натуральна замша, я навіть не знаю. Є сумніви. Може, і натуральна, непоганий стан. Цікавенькі. Так, ну, маленький розмір.
Ну, ще ось такі ботильйончики в коричневому кольорі. Гумові Челсі на дощ, кому треба. Так, босоніжки. Теж модель не сучасна, і ще Челсі. І ось такі. Так, теж дивитися нема на що. Так, ну ось ці цікаві, але в'єтнамочками, як в'єтнамочки зроблені. Не всім подобається, бо іноді натирають між пальцями. Ну, все, буду дивитися щось хоч із одягу, бо ні сумок, ні взуття тут уже у вівторок немає. Ну, і ще я в вівторок пішла вже друга половина дня, десь годин уже 16, 17, уже під вечір, то за день, може, і розібрали. Так, ось дивіться, знайшла ось таку блузку з коротким рукавчиком, новенька, з бірочкою. І мені зразу згадалися <laughs> джинси, які я міряла, зелені. Бо тут смужка є зелена, і мені здається, воно буде підходити. <laughs> Так, 30 гривень заважила. Ну, звісно, вона ж легенька. Так що візьму приміряти. Ще з бірочкою ось така блузка в чорному кольорі. Так, це бренд Бахо. Така цікава модель, треба приміряти. Ну, зараз я чорний колір не хочу купляти. І, мабуть, не буду її приміряти. Просто покажу вам, що так, є тут бірочка. Ось, показую вам, що з бірочкою, новенька. Рукавчик широкий, ліхтарик. Так, а ось тут <laughs> спідниця. Тут, звісно, що вона не шкіряна, вона така м'якенька. Много тут закльопочок. Покажу вам бренд, розмір L. Для тих, хто любить heavy metal. <laughs> Так, для молоді, бо вона ж коротесенька. Ну і що мені хочеться ще вам показати. <laughs> Дивіться, що я знайшла. Це спідниця чоловіча кьольт. Так, дуже цікаво, перший раз бачу. Да, таку спідницю носять в Британії чоловіки, але вона дуже важка.
Навіть не буду <laughs> нести і важити. 32 розмір. Цікаво. Так, хтось купить чи ні? Я думаю, що хто продає на іноземних маркетплейсах, той купить. Так, а у мене мій поки що аккаунт нічого не продав, бо я теж зареєструвалася на eBay, маркетплейсі eBay, але поки що глуха. Так, ось така була блузка довга, але тут поліестер, колір дуже яскравий, колір лімон. Так, і ще хочу показати вам ось цю сукню, великий розмір, такий принт літній. Вона довга, але ось ця нижня частина мені зовсім не подобається. Якщо її відрізати, мені здається, буде непогана сукня. Так, ну приміряти я її не буду. Не буду, бо я не хочу її купляти. Хіба що в останній день би я її купила, бо вона така важкенька, а відрізати хочеться від неї <laughs> дещо, як я вже сказала. Так, а це що за... Що це таке? Багато камінців. Ось така сукня. Ну, може, хтось її купить. Вона важка для фотосесій. Ну, вирішила приміряти. Звісно, я з цими брюками не бачу цю блузку, але з зеленими я її просто дуже <laughs> бачу і відчуваю. Тож, зараз я не хочу вам показувати все разом комплектом, але дивіться мої наступні відео. <laughs> Буде продовження історії зеленого образу <laughs> в зеленому кольорі. Так, всім дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. А тут я вам показую цікаву модель ось такого By Me світшота. М'якенького і симпатичного. Але я його теж не купила. Але симпатичний. Так, ну що, всім дякую, до нових зустрічей, друзі!